Доброго дня, малята! Я вас всіх радо вітаю! У нас сьогодні з вами заняття з математики. А що ми будемо робити, зараз дізнаємось. Діти, погляньте на малюнок. Що ми бачимо? Так, ми бачимо два будинка. Чи однакові вони? Ні. Вони різні. А чим вони відрізняються? Правильно, тим, що один високий, а другий низький. Розглянемо інший малюнок. Кого ми на ньому бачимо? Так, хлопчика і дівчинку. Хто із них високий, а хто низький? Правильно, хлопчик високий, а дівчинка низька. Що ми бачимо на цьому малюнку? Правильно, два дерева і один кущ. Чи однакові вони за висотою? Так, ні. Хто вище, а хто нижче? Тополь вище дуба, а дуб вище куща. А зараз з вами ми, малята, порішаємо приклади. Порахуємо рибок. Було 6 рибок. До них приплило ще 2. Скільки стало рибок? Так, правильно, 8. Було 5 мишок. До них прибіжало ще 2 мишки. Скільки взагалі мишей? Так, 7. Плавало 2 рибки. До них приплило ще 3 рибки. Діти, скільки стало риб? Правильно, 5. Вирішуємо далі приклади. Було 3 пташки. 2 пташки улетіли. Скільки пташок залишилось? Так, правильно, одна. На столі лежало 7 лимонів. 2 лимона забрали. Скільки залишилось лимонів? Правильно, 5. Було 3 яблука. Одне яблуко забрали. Скільки яблук залишилось? Правильно, 2. Молодці, малята, впоралися із завданням. Дякую за увагу і до побачення!